Якщо ти маєш можливість до когось промовляти, де стоять люди, де є більше ніж десять, двадцять чи тридцять людей, ти маєш про це говорити. Дякую.
Дякую вам. Спасибі. Отче, ми сьогодні згадували роль релігії, та, але в цьому контексті, знаєте, на вас завжди покладалися на священнослужителів як на людей, які можуть правильно поговорити. Та? І якось завжди є надія на... Ну, до вас ходимо як до вчителів. У людей є уявлення про те, що ви не те, що розумніші, ви мудріші, і ви наділені там певними моральними якостями. Тому до вас як до джерела. І, а особливо надто, коли онкодіагноз. І, звичайно, його краще упередити, як ми вже багато говорили, та, але коли трапляється, то теж до вас. Що може зробити церква, щоб упередити, і що може зробити церква, щоб взяти людину за руку і бути з нею до перемоги над діагнозом?
Дякую сердечно за можливість бути присутнім тут. Давайте я вам трошки настрій підніму. Ви знаєте, є така молитва вірою, символ вірою. І там, от, зокрема, згадується Пилата. І всі люди ставлять питання нам, при чому тут Пилат? І в народі вийшло таке прислів'я, якщо хтось випадково потрапив на якусь подію, кажуть, потрапив як Пилат у вірою. Я сьогодні чуюся трохи тим Пилатом, бо це не є моя сфера, але, як ви слушно підкреслили, кожна хвороба фізична має свої духовні корені, і навіть коли мова йде про онкологію, я не є медик, я є філософ, богослов, але е, вона до кінця не є досліджена і десь багато є теорій, що одне з джерел лікування онкологічних хвороб десь в духовній стороні. Я трошки скажу за свій досвід, відповідаючи на ваше питання, але дозвольте, що я буду відповідати не від церкви як структури, а я буду говорити просто на християнських позиціях і християнської філософії. Євангелії. Ви, мабуть, добре пам'ятаєте блаженнішого Любомира Гузара. двохтисячний рік Він мене відсилає на навчання до Риму. Я мав там бути чотири роки. Моя спеціалізація – класична література і філологія. Ну, бо для монахів немає що робити більше. Я застряг там на п'ятнадцять років. Чому? Бо там почало масово приїздити наше жіноцтво. І як ви самі розумієте, приїзд провокує стрес, розлучення з родиною – другий стрес, нове середовище – третій стрес. І там саме ми зустрілися з масовими явищами хворіб серед жінок, бо це було жіноче товариство. Мені довелося бути п'ятнадцять років душпастерем самих жінок, причому це не йдеться про дві години в день, а двадцять чотири на сім. І ми не знали, що робити. І тоді, я скажу вам, я досвідчив першим досвіду італійської не держави, народу по відношенню до українців. Вони всі радо відгукнулися нам допомогти, незважаючи на те, що наші жінки були в нелегальному стані, тобто не мали паперів. І причому вони допомагали на етапі, перше, як діагностики, супроводу, а ще у них дуже розвинена система паліативна. Тобто кожен онкохворий потрапляє в паліативний центр, він є окремий. І тут хтось гарно сказав за дітей, правда, що діти хотіли, щоб не в білих халатах приходити. Отак само і онкохворі люди, а я їх відвідував дуже часто і доглядав священників, бо і нас багато померло на онкологію в Італію молодими. І оце людяне відношення, плюс медицина, плюс те, що, скажімо, вони були свідомі, що з ними діється, дуже багато їм допомогло. Тепер, коли мова йде про нас, знаєте, ми дійсно супроводжуємо людей у цій сфері хвороби онкології. Я сьогодні хочу, користаючись нагоди, подякувати всьому лікарському товариству. Бо ми дуже відчуваємо те, що медицина українська зросла, причому в різних сферах. Знаєте по чому? По тому, що ми мали завжди дві збірки кожної неділі після літургії на Збройні Сили України, на лікування якоїсь людини. Зараз ми маємо переважно на Збройні Сили України. Це ознака, що народ дає собі раду і що лікарська справа пішла вперед. І я це можу також досвідчити. Тому велика подяка. Друге, Консультації. Я щиро дякую всьому медичному дослідницькому персоналу, який дуже важливий, так? Це теоретики, які вивчають медичні хвороби, супровід, то, що я мав можливість досвідчити, і ми тримаємо контакт з ними і надсилаємо людей, тому що люди нам довіряють. От він приходить і питається, якого б доктора отче порадили піти, щоб там полікуватися. І ми деколи виконуємо функцію таких дороговказів. Принаймні я буду говорити за середовище, яке мені знайоме. Але що є, скажімо, дуже важливе, що нам треба переосмислити? Дивіться, війна, так? Ми думаємо, що будемо багато переосмислювати, чому ми перемагаємо. Незважаючи на все, я переконаний, що зло впаде, уособленням зла є не тільки Московія, але весь мовчазний світ. Розумієте? Тобто тут не є тільки йдеться про країну, йдеться про тих, які стоять збоку. Але є справа наступна. Ми перемагаємо тому, що десь, я то є чудо Боже, я інакше не скажу, ми зрозуміли, що ми можемо проти зла воювати. І це почалося не тепер, а на Майдані. Пригадуєте, на Майдані, коли йшов Беркут, і коли йшли люди, і там є така фотографія, один священник посередині хрест виставив рукою, і хтось підсвітив той хрест. Воно є символ надії. Я побачив, що людей зажевріла надія, що вони можуть перемагати. То саме торкає і хвороби. Дуже важливу роль у лікуванні відіграє термінологія. Хвороба, здоров'я. От, наприклад, тут є теоретики-медики. Я недавно брав участь в одній конференції філософів, і ми разом були з дослідниками медицини, які виготовляють лікарства, правда, вони були зовсім, ну, не сфера онкології. Виникло питання, а що таке здоров'я? Дефініція. І хвороба. Я собі записав одного професора, і це був українець. Слухайте, що він каже, дуже коротко. Здоров'я – це процес удосконалення усіх складових життєдіяльності, де ведучим є духовний фактор. А хвороба – це окремі ланки в процесі вдосконалення. Це говорив український професор на міжнародній конференції. І ви знаєте, я побачив, йому не аплодували. У залі тиша була. Тиша. Я не розумію чому, але я собі то записав, і я такий виїхав гордий з тої конференції, що це наша людина. Тепер, чому є так важливо? Тому що в будь-якій хворобі, в будь-якому випробуванні нити, Є найлегше. Поститися емоціями найлегше. Але ми формуємо нову націю і націю борців. Чи ви зустрічали колись в описах козаків, що якийсь козак мав посттравматичний синдром після битви? Дайте мені, будь ласка. Ні. Я пробував, я, я готувався ніч, бо Олександра мені вчора тільки написала. Ну, а я маю, я, я сам працюю з архівами і подивився, я собі замовив, знаєте, ті, ті, ті акти козацькі. Ну, я не встиг за ніч перегортати, але я що зрозумів? Що для них важливим було тил. Тил була жінка, але найбільше діти. Він приходив, звичайно, напивався. Народжувалася дитина, лишив жінку, поїхав на, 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 знаєте, далі. Та вона не плакала, що він її одну лишив, що він далі такий, а вона нещасна. І подивіться, у нас якраз після козаччини почали з'являтися пісні, де зажурилась Україна, така її доля. Заплакала Україна, теж така її доля. Я раз перекладав італійцям е, український концерт в Італії, знаєте, і перекладаю всі пісні, нарешті пішла пісня «Їхали козаки з городу долу». Як дійшло до, знаєте, прив'язали Галю до сосни косою, я перекладаю і сам розумію, що я зараз розсміюся. А італійці дивляться на мене як на ідіота і кажуть, а що це за культура така? Я вже потім зрозумів, що е, ситуація з піснею також була перекручена. Але я вам говорю мій реальний досвід. І коли говорити про націю, це торкає не тільки медиків, це торкає, розумієте, ми маємо проблему, ви кажете, маємо проблему з кадрами до семінарії, до монашества, бо тому що, щоб ті кадри появилися, мусять бути сім'ї. І щоб ви знали, щоб пішов до монастиря чоловік, хлопець мусить бути з хребтом, мусить вчитися і мусить визнавати, що він має якусь неміч, з якою хоче боротися. Бо нам ангели не потрібні в монастирях. І тепер, розумієте, ми потребуємо рівно ж народу борців. А це не виховується цим ниттям. Я розумію, поспівчувати треба, допомогти треба, все. Але треба змінити трошки ракурс у підході. Оце і дуже важливо. Дуже важливо. І ще одне, знаєте, останнє вже, я завершую, завершую рівно ж гузаром. Але ще один вірш. Скажіть, будь ласка, ви знаєте вислів «Краса врятує світ»? А знаєте, хто є автором? Федір Достоєвський. А знаєте, в якому творі? Ідіот.
І от цей Достоєвський формує Московію, так? Де краса врятує світ. І от скажіть, будь ласка, якщо вони воюють, ви не думаєте, що вони всі ідіоти круглі? Бо я з ними мав дотичність з московським патріархатом в Римі. І то асами, спецами, які на питання ти священник відповідали так точно. Я з ними жив в колегіумі. І вони реально переконані були, що вони праві всьому. І от ви розумієте, оту краса врятує світ, я не їхньої краси не розумів. Їхня краса була напитися. Я пам'ятаю, раз то була дипломатична зустріч, вони так се напили, потім пішли дзвонити дзвони, а то територія Ватикану, і, і ректор не знав, що робити, каже, біжи по фляжку горілки, дай їм ще, я за той час піду і відітну отой, знаєте, шнурок, яким бити дзвони. Ну я вам говорю реальні речі. Але для них це краса, розумієте? І от недавно такий був у нас, нас я входжу до складу товариства Святий Юр, закінчу. І такий пан Валерій Каленюк, колишній голова обласної ради Львівської. Він читав вірш, я не буду вас читати, але одну річ він сказав. Невже краса рятує світ? Хто може дати нам отвіт? Москаль закинув цей привіт та злом накрив весь дивосвіт. Красу, якої сам не бачить, а зло вважа добром і повсюдно так тлумачить. Чи можна зберегти красу, коли відтяти дівчині косу? В косі уся краса дівчини, в ній природа юності й дитини. Тому і сльози, розпач, горе, немов безкрає синє море. Як осінь скине листя красне, краса природи не загасне, вона не спить, не жевріє, не тліє, лиш в людських душах чудо діє. Шука дороги віри й добра, бо повнити любов'ю люд пора. Любов, краса, добро – це дивосвіт, що здатен рятувати людський рід. А світ природи незнищенний, бо Божий світ благословенний. Є сонце, світло, день і ніч, немало добрих, милих стріч, що радість, щастя принесуть, лиш з Богом будь, у цьому суть. Дякую, вибачайте, бо я язикатий.
Дякую величезне. Я в вас вірила чомусь. Спасибі вам величезне за цю дискусію. Спасибі за, я думаю, що меми підуть в нарід щодо козака, в якого відсутній посттравматичний синдром, так точно. Спасибі ще раз за дискусію і, і отримуйте подяки. Дякую. Подяки.
За дух.